Всім привіт, вітаю вас на каналі. Мобілізація в Європі, тривожний сигнал з середини НАТО. Альянс боїться не Путіна, а дещо страшніше. Політична структура Сполучених Штатів розвалюється. Хто все це зіпсував, ви його точно знаєте, але це не Трамп. Всі деталі розповім в цьому відео. Отже, вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Підписуйся, тисни на дзвіночок, щоб не пропускати головного. Отже, в Європі може розпочатись призов, мобілізація, але тільки з однієї умови. І в НАТО пояснили, з якої саме. Марк Рютте дав зрозуміти, що проблема не в призові і навіть не в Путіні. Головна загроза – це порожні зараз склади і повільні заводи. Тобто оборонна промисловість НАТО буксує, і це вже критично. У Фінляндії призов вже триває, ви знаєте, інші цього робити не будуть. Тобто жодного загального єдиного призову по всій Європі наймовірніше не буде. Кожна країна вирішує сама. Але поки політики обговорюють зброю для стримування Росії, такі країни як КНДР, Китай, Росія поповнюють свої запаси вчасно. Але якщо склади озброєння таки залишаться порожніми, альянс буде не готовий. Маск, в свою чергу, йде в політику. Америка може прокинутись з новою партією і новим лідером. Нещодавно Ілон Маск оголосив про створення політичного руху під назвою «Америка» і зробив це у своєму стилі через соцмережу X та народне голосування. За його словами, Сполучені Штати стоять на межі банкрутства через корупцію і двопартійну систему. Раніше він провів опитування в День Незалежності Сполучених Штатів. За його результатами 65% підписників підтримали ідею позбавитись монополії республіканців і демократів. Тепер, здається, Маск готовий кинути виклик всій американській політиці. А вже Польща розпочала перевірки на кордоні з ФРН. Польська влада зараз проводить тимчасові прикордонні перевірки на 52 пунктах перетину з Німеччиною. Офіційно заходи спрямовані проти нелегальної міграції. Проте бізнес висловлює занепокоєння щодо наслідків для прикордонної торгівлі. Ну а вже в Німеччині і саме в Берліні на масовому мітингу пролунали прямі заклики до створення халіфату. Там же ж пролунала різка критика Ізраїлю. Понад 1000 людей зібрались на демонстрацію, організовану відомим в Німеччині блогером Ахмадом Таміном, учасником ісламістської групи. Спочатку поліція заборонила цей мітинг, але в останню хвилину Вищий адміністративний суд Берліна дав дозвіл, незважаючи на критику і ризики. Марш відбувся просто перед посольством Єгипту, саме там і лунали відкриті заклики до створення халіфату, заклик вийти і підтримати акцію поширили в соцмережах, і люди відгукнулись. Тож, схоже, ці марші можуть стати регулярними. Ця подія знову підняла важливі питання, де межа свободи слова і як реагувати на радикальні рухи в європейських столицях, особливо в Берліні. Тут варто згадати, що відома німецька політикиня від соціал-демократичної партії Сказала, що палестинці більше не можуть почуватись в безпеці в Німеччині. На своїй сторінці в соцмережах вона написала, що ми маємо право жити без страху, але зараз це неможливо навіть для мене. Який страх зараз в Німеччині для палестинців, друзі? Що ви думаєте з цього приводу? Я вважаю, що в палестинців, у біженців з арабських країн саме в Німеччині для них ніякого страху немає. Навпаки, <laughs> я вважаю, що це є страх у німців від праворадикальних рухів. Згадайте всі ці демонстрації, пропалестинські акції, які відбувалися в Німеччині, та взагалі загальну кількість мусульман в Німеччині. Іншу важливу тему в Німеччині підняв нещодавно колишній міністр охорони здоров'я та нинішній член Міжнародної кліматичної комісії Всесвітньої організації охорони здоров'я Карл Лаутербах. Знову він нагадав про себе. Клімат безпосередньо впливає на здоров'я людей. Він дуже занепокоєний тим, що все більше людей виступає проти кліматичних заходів. Комісія, до якої він приєднався, працює над тим, щоб донести цю інформацію до широкого загалу. Захист клімату хочуть зробити ключовим питанням охорони здоров'я в ООН та в національних урядах. Тож, окрім посилення військової риторики, посилиться й боротьба за захист клімату. І кілька слів про останні військові новини. Президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр під час візиту до Вільнюса заявив, що розгортання німецьких бригад в Литві – це зобов'язання Берліна щодо безпеки країни. Безпека Литви – це безпека Німеччини. Хто захищає Литву, той захищає Європу, європейські цінності. Так підкреслив Штайнмаєр. Після цієї заяви Литва фактично опинилась під повним захистом Німеччини. Цікавий інцидент стався в Польщі. У Варшаві 31-річний чоловік захопив заручники таксиста, громадянина Білорусі, вимагаючи викуп у 100 тисяч злотих, це приблизно 23 тисячі євро. І пачку сигарет у м'якій упаковці він телефонував у екстрені служби. На щастя, операція з порятунку пройшла успішно, підозрюваного направили до психіатричної лікарні. Саме вимога сигарет в м'якій пачці допомогла швидше визначити, куди його слід направити. Щодо новин Сполучених Штатів, через повінь в Техасі нещодавно загинуло щонайменше 51 людина. За 45 хвилин рівень води в річці піднявся на 8 метрів. Це шокувало владу. Часу на евакуацію просто не було. Вода зносила будинки, машини, все, що траплялось на шляху. Дехто врятувався, перебравшись на дерева чи підвищення, поки не приїхала допомога. Національна медслужба попереджає про нові зливи і можливі повторні повені. Губернатор Техасу повідомив, що сотні людей вже евакуйовано. Пошуки зниклих тривають. Дональд Трамп оголосив режим надзвичайного стану і пообіцяв забезпечити рятувальників усім необхідним. Президент також назвав цю трагедію немислимим лихом. Європа також зараз повільно вариться у власному котлі. Уявіть собі Париж, в якому температура в центрі міста на 8 градусів вища, ніж у передмісті. Відень, де спека тримається по 50 днів поспіль, Севілля 46 градусів в тіні. Це не фантастика, друзі, це Європа вже зараз. У Франції лише за минуле літо спека забрала понад 5 тисяч життів. Австрія ще 500 смертей за останні 3 роки. І все це не поодинокі хвилі аномальної погоди, а новий кліматичний режим, до якого ми не встигаємо адаптуватись. Ми вже не просто говоримо про глобальне потепління, ви розумієте, мова йде про системну зміну клімату, яка запускає цілий ланцюг проблем. Урбанізація створює так звані острови спеки, тобто місця, де асфальт і бетон буквально тримають жар навіть вночі, атмосфера утримує більше тепла, але ніч уже не охолоджує. Це найнебезпечніше для людини, організм просто не встигає відновитись. Міста реагують вже зараз, як можуть. Рим відкриває спеціальні центри у старовинних будівлях, у Відні водяні розпилювачі просто на вулицях. У Берліні інтерактивні мапи прохолоди, але все це питання дірок у кораблі, який тоне. Головне питання не лише в тому, як пережити цю спеку, а навіщо вона взагалі стала такою сильною. Бо кожен градус – це результат нашої діяльності, спалювання вугілля, газу, нафти, вирубка лісів, знищення природного клімат-контролю на планеті. І ось що страшне, що за прогнозами з 90% ймовірністю літо 2025 року буде в топ-3 найспекотніших за всю історію Європи, а далі тільки гірше. Ми звикли говорити про зміну клімату як про щось далеке, глобальне, але правда в тому, що вона вже зараз заходить до наших квартир через розпечені вікна. І останнє, у Сполучених Штатах готуються відновити тарифи. В понеділок Трамп підписав листи приблизно 12 країнам із повідомленням про нові мита на їхній експорт до Сполучених Штатів, але конкретні держави поки не названі. Міністр фінансів Скотт Бессент заявив, що якщо торгівельні угоди не буде досягнуто, повернуть мита, які діяли з 2 квітня, а з 1 серпня відновлять мита для країн, з якими домовленості не буде. Йдеться про близько сотні країн. Що ви думаєте з приводу цих новин? Пишіть в коментарях під цим відео, буде цікаво почитати. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!